Прекрасні книги, про які чомусь мовчать. <laughs> Ну ні, так ні, боже, я просто пропоную. Сталін на злодія не схожий. Дядько такий добродушний, знаєте, такий чурчхела, чурчхела. О, тут бачу вже репресії. Ну а що робити, якщо творчість пре? Добре, що чоловік не дивиться мої відео. Свиняча голова вже ось-ось має вийти. У мене кожен день просто нова пісня. Це я вам такий секрет розказала, ви ж <laughs> нікому не кажіть. Мистецтво буде линути прямо в мозок. Кому ядерка, а хтось шпалери переклеює. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте. Бачите, жінка вся ледь тримає всю цю купу крутезну книжечок. А знаєте чому? Тому що в мене був день народження і ви мені надарували. Ви ж чекали це відео, щоб я показала <laughs> ту всю крутезну круть, яку ви мені надарували. Вот, ну я дозволю собі поставити, бо <laughs> важкенько дуже. Так, е, в общем, е, люди, я хотіла б подякувати, хто мене привітав. Дуже-дуже-дуже дякую і за слова добрі, і за подаруночки. Вот, ну, я, я така щаслива, ви собі не уявляєте. До речі, я оновила віш-ліст. Тому заглядайте в описі під цим відео. Там таке, там таке, знаєте, щоб був огляд, знаєте, не як у всіх блогерів, прекрасні книги, про які чомусь мовчать. Ну це просто назва трилера. От, книги, про які всі мовчать, але вони неймовірні. Тому давайте, переходьте в віш-ліст, ну, можливо, у вас там десь лежить на горищі щось не потрібно, а, а хтось це чекає. А можливо, просто сонячний день. Ви захочете зробити мені подарунок. Це ж не дуже нахабно, правда? <laughs> Ну ні, так ні, боже, я просто пропоную. <laughs> Я вас всіх люблю, люди. Коротше, починаємо, показую.
Перші, значить, мені прийшла посилочка, там було три книги. Серед них, боже, улюбленіша моя серія, яку я збираю, яку я чекаю, яку я бажаю, яку я... Я просто в лютому захваті від е, цієї от серії, цих авторів, це Ісландія. Блін, я обожнюю. Це видавництво, видавництво, і дякую їм, що ви даєте. Це прекрасно, це прекрасно, люди. Перша книжка Гудрун Єва Мінервудотір. Я прочитала. Коханий Техас. Оця от, ну, така шикарна бузкового кольору книга. Ой, я, я ж кажу, я люблю всю цю серію. Зараз от е, чекаю, там «Свиняча голова» вже ось-ось має вийти. Блін, я, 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 я хочу все з цієї серії, вона прекрасна. Ну, от тут, слухайте, п'ять різних історій п'ятьох різних жінок за віком, досвідом, страхами. Кожна історія – це справжня психологічна пригода, яка не залишить байдужими поціновувачів сучасного е, красного письмен... письменства. Вот. Ну, ви знаєте, тут, е, ну, я, я впевнена, що тут буде «Дім приречених на смерть». Ну, це, мабуть, п'ята вже жінка пише. Ну, ви знаєте, я вже давно казала, що одну ту саму історію ти в двадцять, в сорок, в п'ятдесят, в сімдесят, в дев'яносто ти будеш розповідати абсолютно е, по-різному, з, по-різному переосмислюючи її, по-різному, ну, дивлячись на речі вже, знаєте, з висоти прожитих років, з висоти досвіду, з висоти якихось помилок. Ну, не, не, не порівняються враження, навіть якщо от, да, подивитися там виставу в театрі, подивиться двадцятирічна дівчина і, ну, наприклад, сімдесятирічна. Вони от в цій виставі, да, ну, якщо так взяти, то кожна жінка різного віку побачить своє. І, ну, це неймовірно прекрасно, я вже розказала, я робила такий експеримент, я прочитала книжку, моя донечка на двадцять років молодша прочитала книжку, і моя мама прочитала книжку. І ми е, всі в цій книзі знайшли абсолютно різне. Ми на абсолютно різне, знаєте, кут просто світла, кут зору зробили. Хотіла сказати, промінь світла, кут зору, да, був. Тому це прямо, ну, дуже-дуже-дуже хочу. В общем, коротше, знаєте, люди, будуть у нас марафони, всякі влоги, бо читати хочу, читати є що, в общем, клас. Вот. Ну, ця книжечка мало відома в широких колах, ну, як ми любимо з вами. Це Федерік Менінг «Інтимні місця фортуни». Найпрекрасніший і найблагородніший роман, що вийшов після Першої світової війни. І це написав Ернест Гемінгвей. Ось така обкладиночка.
Я е, люблю е, історії, ну, про Першу світову війну, але саме люблю е, людські історії, ну, якби, в общем, е, я буду читати цю книжечку, я не знаю, наскільки в живому форматі, е, бо історія така, знаєте, як би так сказати, ну, не дуже радісна і оптимістична. Тут, ну, я так уявляю, тут буде дуже багато сума, дуже багато е, такого, що, ну, в общем, ну, в, на крайній випадок я в прочитаному вам все розповім про цю історію. І третя книжечка – це Квін Даттон «Мудрість психопатів». Ви знаєте, це книжка, ну, взагалі я її знайшла на сайті Юркнига, юридична книга. Тут, знаєте, от зараз, якщо я знайду анотацію, тут як... Зараз я анотацію знайшла, але я її не бачу. Такий от колапс вже, коли тобі сорок дев'ять. Так краще. От слухайте. Хоч би як парадоксально це звучало, у психопатів є чому повчитися. Психопати не знають страху і жалості, вони чарівні, привабливі, безмежно впевнені в собі. Та й запальні вони далеко не завжди. В наш час поділ на психопатів і нормальних людей умовний. Ось чому розпізнати психопата не так вже й просто. Якості, властиві психопатам, нерідко трапляються у лідерів. Від... Ну да, це ми вже помітили. Відсутність жалю і готовність маніпулювати, завищена самооцінка, невичерпна чарівність і надзвичайний дар переконання. Все це їм дає змогу зробити що завгодно і коли завгодно, абсолютно не переймаючись наслідками і не відчуваючи жодних докорів сумління. У психопатів, безумовно, є чому повчитися, їхні особисті якості та інтелект гарантують успіх у житті. Вот. Ну і перше речення: мій батько був психопатом. Можливо, дещо дивно говорити це зараз, озираючись назад, але це так. Він був чарівним, безстрашним, безжальним, хоча іноді й впадав у лють. Совісті у нього було стільки ж, скільки у холодильника Джеффі Дамера, це е, милоукський канібал. Ну. Мій батько нічого, е, нікого не вбив, хоча, безумовно, скоїв кілька вбивств. Вот. Ну, ви знаєте, я чому так от, так сказала, що ми в курсі, що психопати і лідери, і те все. От, е, ви просто, да, подумайте, Гітлер, да, е, як його там звали, Адольф Алоїзич, він е, за свою каденцію президентську, він е, було знищено біля там від п'яти до семи мільйонів людей. І всі, да, якщо як приклад там фашиста, терориста, вбивця, ми зразу кажемо, хто люди добрі, ми кажемо Гітлер. Але в той самий час, на тому самому е, <laughs> земному просто просторі, в той самий взагалі е, усьому тому був Іосиф Віссаріонович Джугашвілі Сталін, який за свою каденцію вбив по е, таким орієнтовним, е, просто, ну, історики не можуть е, точної дати, е, цифри сказати, було вбито більше тридцяти мільйонів людей. І саме ви просто порівняйте фотку Гітлера і фотку Сталіна. Сталін такий от дядько, такий добродушний, знаєте, такий чурчхела, чурчхела, да? Вот. І, і він не виглядає як е, просто настільки мега кривавий вбивця, тиран, садист, да? А скільки гулагів, скільки е, взагалі концтаборів, скільки розстрілів, скільки горя він приніс. Тому я дуже хочу почитати саме цю книжку. Це нонфікшн, це документалочка. Е, мені дуже-дуже цікаво, дуже, е, я ж кажу, от просто порівняйте двох тиранів. Хоча, я ж кажу, кров'ю залив набагато більше наше рідне, ну, наше совєтське насліддя. Вот. Ну, в общем, э, вот така вот книжечка. І дуже-дуже-дуже дякую, що я розійшлася, наче святково радісне відео. Вот. Тому дуже цікаво хочу прочитати, знаєте, щоб більше розуміти цей світ. Да. Далі, друга посилочка, яка мені прийшла, це просто, я так зраділа, моя донечка така, тобі три книги поклали. Кажу, так, у мене найкращі підписники в світі. Мені поклали три книги, знов три книги. От перша посилочка була три книжечки і друга посилочка. Ви знаєте, мені приємно будь-що від вас, будь-який подаруночок, будь-яка е, вісточка, будь-яке слово добре, тому, знаєте, просто, ну, зараз покажу, зараз покажу. Це книжечка «Борхес не писаний» з книжки Мішаніна. Це е, виступи е, саме Борхеса, які просто, ну, от надрукували в одній збірці. Я просто, знаєте, борхесоманка, я шаленію від Борхеса, я прочитала все, що я знайшла українською його. Е, і, ну, небагато є в папері, більше я читала в електронці. Е, в общем, буде, звісно, прочитана. Ну, ну це Борхес, люди. <laughs> От. Книжка – це річ серед речей, том, загублений поміж томів, яких є сила силенна в байдужому всесвіті, доки не натрапить на свого читача, на людину, призначену для її символів. Тоді і з'являється це особливе відчуття, яке зветься красою, та причудова таємниця, яку не може розгадати ні психологія, ні риторика. Ми оцінюємо книжки за емоціями, які вони в нас пробуджують, за їх красою, а не, а не з міркувань доктринального чи політичного порядку. Земля є царством божевілля, і єдиною свободою, дарованою людини, є свобода її безмежної уяви. Вот. Ну, це написав сам Борхес, це от три такі от, ну, видержки з цього твору, з його промов, з його виступів. Ну, в общем, це скарб, люди, боже, ну, вона така тонесенька. Ну. <laughs> Далі, боже, далі дві такі мега бажанки. Одна, до речі, новинка, це Фернандо Арамбуру. Я прочитала цього автора «Батьківщину». Боже, це настільки сильний твір, це настільки сильна історія. Вона є на каналі, от тут буде, якщо я згадаю, в якому це відео, бо я її читала більше року тому. Вот. Ну, там просто, ну, нереальна така, знаєте, психологія, там нереальна просто драматургія, сеттінг, там просто, ну, це мега серйозна річ. І тому я дуже, я, я хочу все саме цього автора. І «Діти казки» тут от починається, два хлопця, вони живуть на птахофермі на околиці Альби. Вот. І, ну, я, я розумію, знаєте, о, тут бачу вже репресії. В общем, тут, знаєте, дуже красива обкладинка, дуже все красиво, але тут буде, я уявляю собі, яке скло, я уявляю собі, який буде просто накал. Ну, давайте трошки анотації. Глибоко психологічний, водночас іронічний роман письменника «Діти казки» вийшов у видавництві, значить, в дві тисячі третьому році. Ну, це не у нас. У ньому йдеться про життя та внутрішні конфлікти молодих членів іспанської терористичної організації ЕТА. Головні герої Асьєр і Йосеба покидають рідні села в провінції Гіпускоа і переховуються у Франції. Хлопці намагаються пристосуватися до нових умов, розвиваючи навички, яких, на їхню думку, потрібні для боротьби за свободу країні басків. Проте емоційні та фізичні випробування, пошуки відповіді на моральні дилеми та суперечності не тільки загартовують їхні характери, а й загалом змушують їх переосмислити свою участь у збройній боротьбі. Глибини реалізму персонажам додають звичайні людські переживання, майстерно описані письменником. Страхи і надії, ставлення до дружби, кохання, особливу увагу привертає іронічний стиль автора, який тонко вплітає гумор навіть в серйозній ситуації. Це дає змогу читачам побачити абсурдність деяких аспектів життя бойовиків. Іронія в романі підкреслює людські слабкості та суперечності героїв, надаючи твору особливого шарму. Значить, публікується вперше. Вот. До речі, в «Батьківщині» там теж про цю терористичну організацію, яка заборонена вже давно. Е, ну, автор, в общем, нам висвітлює. Вот. До речі, дивіться, який красивий пан. Вот. Я вже розумію, я ж кажу, що це дуже сильна історія, що це, що це дуже сильний твір, тому, в общем, <laughs> будемо читати. Ну, а що робити?
Ну і третя книжечка з цієї посилочки – це Курт Воннегут «Сирена Титана». Вона в мене є! Усі люди, місця та події в цій книзі справжні. Деякі слова і думки персонажів – це витвір авторської уяви. Жодне ім'я не було змінене, щоб захистити невинних, адже Бог всемогутній захищає невинних у звичному небесному порядку. Ну, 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 скажіть. Вот, я, Боже, як я хотіла цю книжку. Я, я вже казала, що я не поїхала на книжковий арсенал, щоб задонатити. І потім я збирала, <laughs> знаєте, що люди купили, пішли разом гамузом. Я збирала потім дуже довго і дякую, дякую, що допомагаєте в зборах. Відкривайся. Вот. В общем, буду читати, буду розказувати, в якому форматі. Я, знаєте, я не буду вам зараз наобіцювати ті чи інші формати, бо я, знаєте, я жінка така, знаєте, у мене кожен день просто нова пісня. <laughs> Вот, тому який формат буде, я не знаю. Но обов'язково будемо читати, тим паче, я, ви вже помітили, вирішила знов повертатися до двох відео в тиждень. Щось одного мені мало. У мене, <laughs> чому ми, до речі, перейшли на цей такий от формат, два відео в тиждень? Бо, знаєте, підкопилося стільки відео, що донечка каже, слухай, тут у тебе по погоді буде не актуально. Ми там вже відверто літо, там вже якось там замаскували, знаєте, ну а що робити, якщо творчість пре? <laughs> Ну і е, останні дві книжечки, ну, дві книжечки це е, діалогія, це просто, ну, ви всі знаєте вже, хто зі мною на каналі, вже, до речі, третій рік е, моєму каналчику. Та-та-та-та-та-та. Я так рада, що я з вами, а ви зі мною. Вот, е, в общем, я фанатка, я, ну, просто, я люблю, знаєте, двох англійців. Це е, Чарльз Діккенс і сер Уінстон Черчилль, лорд Мальборо. Це просто два моїх улюблених чоловіка по життю. Я, я обожнюю того і іншого. Вот. Добре, що чоловік не дивиться мої відео. <laughs> Ну, коротше, видавництво «Богдан» е, видала, ну, для мене невідомий твір автора. Це «Домбі і син». Це, бачите, це ну, дві книги. От, Боже, видані просто нереально шикарно. Подивіться, які обкладиночки. Це просто щось неймовірне. Е, ну, це не подарункове видання, але воно просто прекрасне. Ну, це була, да, мудра ідея показувати товсті книжки стоячи. Просто я не захотіла <laughs> стіл витягати. Вот. В общем, да, видавництво «Богдан».
Вот. В общем, е, якість шикарна, все шикарно, ну, знаєте, роботи тут буде. Вот. Можливо, зробимо якийсь великий влог саме на читання цих от е, двох е, маленьких прекрасних книжечок. Я не буду казати, що мені багато сторінок у Діккенса. Знаєте, мені може бути все, що завгодно, окрім е, багато сторінок у Діккенса. Тут, знаєте, дайте більше, дайте ще. А скільки тут їх? Ну, тут їх по п'ятсот, тут тисяча на двох, в общем, у них. Да. В общем, тисяча Діккенса. Ну, знаєте, це тисяча, які я рада, просто ви собі не уявляєте. До небес, до зірок, до всього, що тільки можна. Вот, в общем, вот такі вот у мене книжкові подаруночки. Мені ще одна подружка, боже, вона така класна, Іруся, вона зараз в Бремені. Вона мені подарувала наплічника, але я його покажу трошки згодом, бо, ну, він такий, знаєте, він літній, і я хочу його показати саме на вулиці, щоб ви побачили всю красу і неймовірність. Просто, ой, він шикарний, він прекрасний. Ну, в общем, я в захваті. Вот. Ну, просто якщо я так, ви знаєте, на стіл поставлю, то воно буде не те. А там мінус шість, і я помила волоси, в общем, в общем, поки не покажу. <laughs> Вот. В общем, вот так от. Ну, що вам сказати? В общем, у мене ще от в планах найближчих, щоб ви, ну, я не знаю, наскільки це буде актуально, коли ми будемо монтувати це. Я хочу зняти прочитане за листопад, там у мене плюс-мінус п'ятнадцять книг. Потім мені треба записати, я щось дуже хочу записати двадцять чотири години, щось, ну от люблю я цей формат, бо наче, ну не знаю, я подумала, вам вложики набридли. Ну і знаєте, до речі, була така думка записати ще двадцять чотири години, ну чи просто якийсь такий формат, саме на аудіокнижках, бо в мене є велика підбірка куплених класних книжок, аудіо, і там, знаєте, там є бонус, там же ж є час, за який було начитано. Тому я, мені буде дуже зручно, ну, складати саме годинки, хвилинки, секундочки. Вот, тому напишіть, як би вам воно було, що просто буде книжка, ну, тут картиночка, а слухати, і, в принципі, більше життя показуватиму, якщо, да, будуть навушники в ушках. І мистецтво буде линути прямо в мозок. Вот. В общем, напишіть, дуже багато планів. Ну, це такі, знаєте, поки я тут стою і поки я це згадала. Зараз я відійду і згадаю ще десять пунктів, які мені треба зробити відео. І донечка скаже нам, що тут і кожен день монтувати, що кожен день будуть відео виходити. Вот. Ти ж не каже, не газета сьогодні, щоб кожен день виходити. Вот. Ну, коротше, отаке.
В общем, жінку, жінку поки пре на творчість, тому ловлю сама момент вже так, е, не знаю, у мене так, знаєте, воно хвильками. Буває, що от, ну, взагалі не хочеться, ну от просто не співається і все. А буває, прям от записую, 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 тільки, знаєте, встигаю светрики передягати. Вот. Це я вам такий секрет розказала, ви ж <laughs> нікому не кажіть. Бо да, у мене буває, що і два, і три в день можна записати. Вот. Ну, в общем, вот так от. Ну, такий живий формат, вже живішого, <laughs> я не знаю, як вам показати ще живіший формат. Вот. Ну, покажу вам, бачите, сережечки ще купила. Шикарні дві. Вот, такі красиві. Вот. Ну, в общем, із нового поки все. <laughs> Вот. В общем, ну, все на цій просто прекрасній оптимістичній ноті. Віримо в З С У, читаємо гарні книги, бережемо себе, ну, наскільки це можна берегти в цій країні. Да, знаєте, у нас як в тому анекдоті, типу, мама дзвонить донечці і каже: "Доню, тут на нас хочуть ядерку скинути, треба ховатися". А доня каже така: "Мама, де ти ви до того ховалися?" Вона каже: "Під ковдрою". Вона: "Ну, ховайтесь там і далі". Да, ну це такий злий жарт, але, знаєте, ну, <laughs> от, у нас просто сусіди ремонт затіяли. Я думаю, блін, кому ядерка, а хтось шпалери переклеює. Ну, знаєте, відволікає, відволікає. Тут, знаєте, не буду прям сперечатися. Вот. В общем, віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, холера їх візьме, холера, мор нападе, мор. Буде великий мор на Росіюшки, а в них ліків нема, в лікарні на ладан самі дихають і будуть там, в общем, <laughs> ну, щоб не святотатствувати, в общем, на золотих своїх тронах будуть, в общем, об'їжджати, вот, з іконами. Від дощу, від мору, <laughs> від розуму, в общем, все, все зразу, три в одному. Вот, в общем, здохнуть вони всі. Вот, е, ну, принаймні скалічаться. Вот, вже сімсот п'ятдесят тисяч дохлих росіян. Да, це, це яких порахували. Вот. Там ще скалічених дохіріще, так що все нормально. Працює З С У. <laughs> Вот. В общем, все. Я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю. Зараз не так я вас обіймаю. А вот так я вас обіймаю, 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 обіймаю.